Як ви взагалі сказали дітям, що тато йде на війну?
Е, у нас було цих два місяці. Е, і дітки ще дуже маленькі, там Златі було півтора року, е, та, і Соля більше розуміла, Златка не дуже розуміла. Солька більше розуміла, і ми там говорили, проговорювали з нею, що Міша йде в армію, він там йде, щоб захищати нашу країну, вона знає про е, ну, яка ситуація, та, хто на кого напав, що ми відстоюємо, що ми захищаємося.
Мгм.
Вона дуже, е, дуже радіє, коли бачить військових на вулиці. Вона така: мам, мам, дивись, військовий!
Мгм.
І це так для неї, ну, так дуже трепетно. Е, садочок дуже багато е, якось проводить таких, е, запрошує військових, та, десь говорить з дітками про це. І тому якось це їй сприйнялось легко. Перші дні вона часто запитувала, а де тато, а де та, а чому тато зараз не, не з нами? Та? І я їй багато говорила, та, що зараз така ситуація, зараз тато має бути там. Але для нас дуже важливо є, щоб діти не, не втрачали цей контакт, та? Щоб там, наприклад, якщо Міші немає, та, то він завжди дзвонить по відеозв'язку, та, щоб діти бачили, щоб діти якось, щоб він був присутній в житті дітей. Бо для мене дуже важливо насправді, щоб в цей період, не знаю, скільки часу буде тривати цей період, чи це там ще буде рік, чи ще буде два роки, ну наскільки це часу, та? Не знаю, але для мене дуже важливо, щоб в дітей не був такий е, прірва, та? Отут мої відносини з татом в прірві. Та?
Мгм.
Тому десь, ну, слава Богу, насправді Бог дуже благословив і в тому, що Міша має можливість зараз часто приїжджати, тому що він тут, тут теж реалізовує свою діяльність по цій капеланській службі. І вони час від часу, ну, бачаться, та? Але десь оцей відеозв'язок дуже є важливим для нас, та? Щоб вони десь е, бачили тата в цьому всьому.